Мене звати дав Флоранде Храв, якщо це вимовляти правильно. Я інженер, і я спеціалізуюсь в на циркулярній на круговій системотехніці. І останні 10 років я будую такі міста поселення це. Цей слайд, який я вам показую, це поселення в Португалії. І про Португалію ми будемо багато сьогодні згадувати. Там дуже цікаві речі відбуваються наразі. Чому я вирішив взагалі зайнятися цим розробкою впровадження регенеративних систем іковіл? Бо і батько мій цим займався. І я 10 років тому допомагав йому будувати екоселище. І я зрозумів, що коли ми будуємо такі речі, громади надають свої власні ресурси, і ми маємо багато ресурсів для того, щоб вирішити. Проблеми, які ми маємо вирішити за останні десятиліття. Я не буду тут багато говорити. Я гадаю, ви бачите все і на цьому слайді самі. Ви бачите, з якими проблемами ми стикатимемося в наступні роки. Що тут я хочу сказати? Як інженер, я намагаюся вирішити такі проблеми шляхом децентралізації, бо 50 років ми Будували економіку, яка є дуже централізованою. І, е, е, було, наприклад, в е, світі лише дві фабрики, де е, е, виготовляли маски для обличчя, да, і що трапилося, коли почався ковід. Е, і щоб забезпечити стійкість е, нашої цивілізації, треба її децентралізувати. І тут ви бачите е, кілька. Е, Най, най, е, е, основніших потреб е, людини це енергія, е, харчування і вода. Фомі тут я, е, з зусилля поєднав з одним з моїх колишніх колег, і е, ми розробили концепцію як е, повністю е, замкнути коло. Використання таких ресурсів, які є насущними наріжними для нашої цивілізації, і ми побудували такі кілька підсистем, але ми ще не намагалися повністю реалізувати всі закільцювати всі наші проекти в єдину систему. Але ми абсолютно певні, що це можливо стосовно води. Тобто не можна на жаль вирішити всі проблеми з продуктами харчування так, щоб це була повністю кругова економіка. Але стосовно овочів та фруктів, це можна спробувати зробити. І стосовно енергетики, це досить можливо, ви знаєте. Є дуже ультрасучасні якісь рішення для цього водночас є і традиційні рішення, про які я згодом скажу для отримання чистої електроенергії, і тут хочу е, також відійти від традиційних таких екоселищ і Сказати, що коли люди збираються разом, збирають разом свої ресурси для того, щоб побудувати ну, таке екоселище, може тут бути вони, вони можуть натрапити на багато проблем. Бо тут є багато питань, які треба високотехнологічно вирішити, і наша компанія називається Смарт Худ. Ми виступаємо в якості девелоперів, які намагаються ще й розповсюдити ці знання і технології і допомогти громадам побудувати те, що вони хочуть, прислуховуючись до таких громад, вислуховуючи їх вимаги, але ми надаємо їм експертну підтримку. І тут ви бачите: ми розробляли аналізували системи. Ви бачите тут потоки різних ресурсів, да, і ми порахували з оглядом на години мегаватт на годину. Яким чином ці потоки краще закільцювати, і що мож, що не вдається закільцювати, і ми розробили таку схему і коли ви робите таку схему, це дуже допомагає і отримати фінансування, бо це дуже наочно виходить. І тут ви бачите кілька підсистем, які ми допомогли побудувати останніми роками. Це і паркінг на сонячних батареях, які цей цей паркінг дозволяє і Заряджати автомобілі по центру. Бачите, система аквапоніки. Тут у нас є і рослини, які плавають в воді, і живляться екскрементами риб, які там також живуть. І потім ми ці відходи від життєдіяльності діяльності рослин надаємо. Хробакам хробаки э, перетравлюються, хробаками ми годуємо рибу і коли замукає, замикається. Наступна э, э, система це система каналізації водоочистки, і э, вона нагадує систему э, літакову да, там де у вас використовується великий тиск для того, щоб всосати всмоктати. Э, а, ці е, фекалії, і е, вони через такий е, тиск е, пресуються і потім використовуються для е, виробництва добрива. І, звісно, е, система набагато е, більш е, виходить е, е, екологічною. Тут ви бачите кілька проєктів. Тут е, з, зліва е, ви бачите арт. Ардегайзен, і це саме те селище, яке я намагався вам показати на відео. Селище мого батька. 23 будинки, які побудовані з використанням виключно вторинних матеріалів і місцевих матеріалів. І ці будинки ви бачите, як побудовані, вони недорогі і. Е, вони буквально е, далі е, повторюють також використання е, е, дуже екологічного принципу, е, і тут е, де Койвол це е, район, е, колишня верх, е, суднобудівний район. І тут е, ви бачите, що е, усі будиночки – це колишні е, човни. І е, вони перетворені на будинки, і е, вони е, цей район регенерують, бо це дуже забруднений, екологічно небезпечний був район колись. Е, наступний проєкт це Ельвіль. це така концепція екологічного селища для масового житла, тобто. Це можна побудувати в два рази швидше, в три рази дешевше ніж інші будинки масового житла. Що я, я тут демонструю? Це знаєте, як ікея. Тобто до вас будинок приходить упакований в коробочку, і ви його збираєте. е, таким чином, у нас дійсно еко селища стають доступними масі масовому населенню, і далі шон -схід. Це систем дуже цікавий проект, який фактично сам керує своєю електрикою, і залишки він продає в іншим енергомережам. Мушу, мушу кілька слайдів пропустити. На жаль. Але ну що хочу сказати? Основні ідеї нашої компанії тут поєднані на цьому слайді. І тут ви бачите нашу ідеальну концепцію: 50-100 будинків, 100-200 осіб. І ось так це селище буде виглядати класика, але вона виглядає виглядає сучасно. Плюс буде якісь там ну такі. Наші мрії може це буде не дуже е, просто е, реалізувати, але ми просто е, знаєте інженери систем, систем е, і девелопер вже буде вирішувати, як е, що робити. І тут хочу показати вам е, Португалію. Тут ми маємо традиційну фабрику мрій. Е, починалася вона як хіпі, е, така громада, і. Е, Практично, я, я тут жив в да, минулої осені, і я тут допомагав будувати систему гелофітових фільтрів. Це така технологія, старанова технологія, яка використовує рослини. для, Не знаю, чому не видно картинки зліва, але справа, ви бачите, як ці фільтри працюють. тобто, це рослини, які відфільтровують а, битові а, стоки а, з кухні, туалету, душу, і потім а, ви отримуєте воду, яку ще не можна пити, але її можна використовувати для технічних а, а, потреб. Тож що я хочу сказати, таку природну систему можна. Абсолютно з власноруч втілити, і ця система не токсична, бо рослини регенерують стоки. І це приклад технології, яка, яку можна використовувати в Україні. Я гадаю, що вона у вас також використовувалася. І тут хочу ще раз звернути вашу увагу на. Це селище ще раз в Португалії, і там ми побудували такі біореактори. Це насправді наразі велике коло, і в ньому 70% тирси, 10 навозу кінського. Ну, тобто, це компост, і десь 18 місяців потрібно цій. Цьому біореактору, щоб утворити, перетворити цей цю суміш на компост і одного реактору вистачає для обігріву п'яти будинків. Тому уявляєте, все літо люди приймають душ тощо, просто підігріваючи воду, ось таким чином. Дуже цікавий бізнес-кейс. Я гадаю, його. Можна побудувати матеріали абсолютно прості: тирса навоз, і це можна власноруч побудувати без експертів. я скажу, що ну десь такий середньої складності проект і наприкінці цих двох років. У вас або 18 місяців у вас буде не тільки тепло ви але й буде величезна купа компосту, який також можна використовувати. І я гадаю, що якщо вам буде цікаво, буду радий відповісти на питання. Ваші тут я намагався показати, що ми. Робимо з цією системою, яку ми проєктували на Ельвіль. Ми допомагаємо нашим клієнтам розробити систему, закільцувати її, і всі системи закільцювати таким чином, щоб одна система надавала матеріали для функціонування іншої системи. І всі ці матеріали були вироблені локально. Практично, це єдиний організм, жив живий організм, і е, ми е, створюємо так багато систем е, в проєктах, але вони всі е, пов'язані е, з іншими системами. І що більше систем ви проектуєте, мікросистем, то більше вони е, взаємодіють і починає звучати така симфонія, і е, такий підхід. Я гадаю, е, отримує все більше підтримки, і він розповсюджується, проте, е, Я гадаю, що да, наша компанія може надати унікальні знання стосовно того, що найкраще працює разом, і я гадаю, що дійсно це може бути. Дуже ефективним, якщо застосовувати це в громадах, бо ця система надає все, що вам треба, і якщо ви таку систему встановлюєте, ви стаєте незалежними і ви вже не залежите від зовнішніх компаній, які вам постачають електрику або воду або привозять е, їжу насправді ви можете впоратися порати, самі якщо ви будете співпрацювати один з одним і я гадаю що це дуже цікавий і корисний інструмент на майбутнє для того щоб ми е, нарешті дійшли колись до е, дійсно кругової економіки і на шляху вирішили кілька з тих проблем про які я казав на початку